У червоному куті рингу відпочиває Олександр Шитий, місто Київ. Майстер спорту України, представляє Київську міську Ш В С М і клуб боксу «Козак», місто Київ. Бронзовий призер чемпіонату України серед студентів дві тисячі сімнадцятого року. Тренується під керівництвом Ігоря Матвійчука і Олега Скрипника.
За ногу. Не стой на месте.
Провів понад триста боїв, переміг з них у двохстах сорока. Червоний кут Олександр Шитий, місто Київ.
Двигайся, двигайся, Дима. Подвигайся.
За явною перевагою у цьому двобої перемагає боксер синього кута Рудик Максим, Донецька область. Рефері.